Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. І я не можу не бігти, і не знімати, і не ділитися з вами цією красою, тому що ця красуня, хто вгадає? Кілька секунд, хто вгадає, що ж це за красуня, що я просто не можу не прилетіти і <laughs> навіть одну єдину квітку, першу, яка в мене розквітла, яку я так чекала, і вже перша хвиля усіх троянд пройшла, а ця красуня не квітла, але я бачу, що вона жива, вона росте. І от коли друга хвиля почалася вже в кількох сортів, ця красуня мене теж потішила квіткою, і буде ще дві, і, можливо, навіть і більше, бо вона, ця красуня, називається Троянда Шевченка. І якщо я не помиляюсь, наскільки я пам'ятаю, вона навіть є описана Help Me Find, тобто зареєстрована в міжнародному класифікаторі. Ця красуня троянда Шевченка. І ось вона в мене, вона квітне, вона розвивається, і я дуже-дуже-дуже нею тішуся. Гарні дуже в неї характеристики, особливо зимостійкість мене тішить. Чомусь я не бачу тут про пахощі нічого. Не бачу, але вона дуже-дуже пахне. Дуже-дуже пахне, я її вже нюхала. Зараз я вам трішки покажу її, хоч це одна квітка, але кажу, я просто в захваті. В захваті так, бо це прекрасна назва, і мушу віддати належне панові, пан Лемпіцький, автор цього сорту. І він назвав її Троянда Шевченка. І інші в нього сорти, Марка Вовчок, яку я вам вже показувала, Ольга Кобилянська, Українка в нього є. Не всі сорти, напевно, що збереглися. Я думаю, що вони збереглися десь в приватних колекціях. Можливо, і не знають люди, що це вони. Але я думаю, десь є. Але дуже хотілося б, звісно, їх отримати й собі. І що я мушу відзначити, що просто надзвичайні назви. Бо якщо почитати назви Клименко, те, що Нікітський ботсад, в мене теж багато, і в мене, звісно, більшість їх, то там назви, ну, є такі терпимі, звісно, <laughs> але є просто такі назви, там, не знаю, всякі піонерські, ленінські і так далі. Ну, це смішно, я з нього сміюся, звісно, бо в людини просто було там таке викривлене поняття дійсності.
А от пан Лемпіцький мав таку волю і називав прекрасними українськими назвами, іменами просто надзвичайним. І троянда Шевченко, дивіться, яка краса. Колір, зараз був дощ, але так кажу, дощ лив, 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 і я її знимкувала в пуп'янку, такому набитому, він ще навіть не починав розкриватись. І тут раз, і вже квітка. Я сьогодні зранку просто в шоці була, квітку застала. І я думаю, все, треба бігти знімати. І починається дощ, і дощ лив, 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 лив. Нарешті закінчився, вийшло сонце, вона похила. Насправді вона отаку мене зранку зустріла. Вона трималася чітко, дивилася догори, і я її ще зніму такою. А зараз, звісно, після дощу вона набралася вологости дуже сильно і похилилася. Квітка велика, бачите, вона густо набита пелюстками, вона ось така красуня збоку, навіть якщо дивитися, гарна форма, дуже гарний колір. Він такий червоно-малиновенький трішки, дещо схоже на аюдаг, ну але ні, звісно, віддалено схоже, але не один в один. І так зараз колір після дощу із трішечки таким сонцем, яке виходить, може бути один. А під вечір, я думаю, він буде оксамитовіший. А перед дощем, бо я її застала якраз перед дощем, було захмарено все. А перед дощем кольори, вони мають таку якби особливість, так, така вони цікавіші стають, насиченіші. То вона інша, але я буду біля неї крутити, знімати, знимкувати і просто насолоджуватись і тішитись. І ще й вона запашна. 120-140 висоту прекрасно. Це якраз на тій висоті, що ти підходиш і насолоджуєшся красою і ароматом. Хоча перед такою трояндою я готова схилятися, я готова нахилятися і схилятися. Повага і подяка пану автору. Це дуже зараз нас підтримує. Навіть отакі ніби як дрібниці, троянди з такими назвами виведені в Україні. Ось така краса. І ось, бачите, ще такий базальненький. Ні, це не базальненький, це другого порядку. Ось, можливо, він теж мені заквітне. О, краса, краса, дуже гарна. І так, вона точно вже є в каталогах і буде надалі. Це чудово. Моя від пані Олени Горобченко. Але точно я не впевнена. Та пані Олени точно вона є, тур. І не пам'ятаю, чи в каталозі була, ну, бо я собі замовила в неї багато ще українських сортів на осінь, а як троянда Шевченка, не пам'ятаю, чи була, не звернула уваги. Але буде точно, я вам гарантую, що буде і буде більше людей її мати, і взагалі українські сорти, і вирощувати. Так, тому, хто цікавився, якщо не цей сезон, то на наступний ви будете мати вибір. Це дуже-дуже чудові новини. Дякую вам.
Дякую, що подивились на одну квітку, але просто потішилися зі мною цією неймовірно вдалою знахідкою, придбанням чарівним. Ну і квітка так, вона дійсно чарівна. Краса. І саме завдяки українським сортам я все більше полюбляю червоні, бо я чомусь червоні троянди, ну я їх, напевно, дивилася на букетах, звично були раніше червоні троянди. От, а так, і я їх не дуже й купляла багато. А українські сорти в мене чомусь червоні, і я так не тільки, але таки є і червоні. І я все-таки відновлюю, чи то налагоджую свою любов до червоного саме завдяки українській селекції. Дякую вам, до наступних відео. Всім па-па!